Вітаю вас на телеканалі «Надія». Знову програма «Біблія продовжує говорити». Радий, що знову можу спілкуватися з вами. Зверніть увагу на слова Святого Письма, які вам, можливо, не доводилось раніше читати. Бо виходить юнак із в'язниці, щоби зацарювати, хоч у царстві своїм народився він убогим. Біблійний текст говорить, що людина може вийти з в'язниці і стати управителем навіть тоді, коли була народженою в бідній сім'ї. Ви пам'ятаєте Нельсона Манделу, який народився в бідній країні та в бідній сім'ї? Після того, як він був звільнений з в'язниці, його обрали президентом країни. Ви можете собі уявити цю приголомшиву зміну? Після того, як він провів у в'язниці на острові Робен двадцять сім років, його обирають президентом країни. Як же таке могло статися? Ця людина змінилася і змінилася настільки, що змогла стати президентом. Це свідчить про те, що такі зміни можливі. На сторінках Біблії ми можемо знайти багато подібних історій, коли Господь веде людей з в'язниці до палацу. Чудовим яскравим прикладом є випадок, коли Бог вивів цілий народ з рабства і привів їх до палацу. Господь звільнив їх та привів до землі, що текла молоком та медом. Це стало суттєвим переломним моментом для усієї нації. І цей перелом, шлях за Господом, розпочався ще у самому Єгипті, коли ізраїльтяни принесли в жертву пасхального агнця. Давайте пригадаємо першу проповідь Ісуса, з якої і розпочалося Його служіння на землі. В своєму рідному Назареті, у синагозі, він відкрив шістдесят перший розділ книги пророка Ісаї і почав читати. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоби добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоби проповідувати рік Господнього змилування.
Основна ціль Христа – допомогти людям звільнитися з в'язниці і знайти шлях до Небесного Царства. Людей можна умовно поділити на тих, які ще у в'язниці, і тих, які уже прямують шляхом до вічного спасіння. Іншого варіанту немає. Ми або є рабами в Єгипті, або йдемо за Христом до обітованої землі. У Біблії можемо знайти ще одну цікаву історію. Це історія про Йосипа. Мабуть, немає більш радикальної зміни життєвих обставин, ніж ті, що відбулися в житті Йосипа. Декілька років він знаходився у в'язниці, хоча і не був винний. Згодом фараону приснились незрозумілі сни, їх не могли пояснити навіть єгипетські мудреці. І раптом фараон дізнався про те, що у в'язниці є людина, яка може це зробити. Саме тоді Йосипа привели до керівника Єгипту. В книзі «Буття» про це написано. І послав фараон, і покликав Йосипа, і його сквапно вивели з в'язниці. І оголився, і змінив одежу свою, і він прибув до фараона. Після того, як Йосип пояснив значення сну, фараон сказав до своїх слуг: «Чи знайдеться чоловік, як оцей, що Дух Божий у нім?» І сказав фараон Йосипові: «Що Бог відкрив тобі все, то немає такого розумного і мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, а слів твоїх уст буде слухатися весь народ мій. Тільки троном я буду вищий від тебе». І сказав фараону Йосипові: «Дивись, я поставив тебе над усім краєм єгипетським». І зняв фараон персня свого своєї руки, та й дав його на руку Йосипову, і зодягнув його в одежу вісонну, а на шию йому повісив золотого ланцюга. І зробив, що він їздив його другим повозом, і кричали перед обличчям його: «Кланяйтесь!» І поставив його над усім єгипетським краєм. Йосип пройшов шляхом від в'язниці до палацу за один день. Такий же шлях пройшов згодом Нельсон Мандела, про якого ми вже згадували. Він вийшов з в'язниці і став президентом. В той же день, коли ми впускаємо Ісуса Христа в своє серце, у нас змінюється статус. Говорячи про надію, яка чекає нас попереду, Христос сказав: «Ви прийняті до царської сім'ї, ви є дітьми царя». Біблія говорить, що Ісус приготував чудовий палац для нас. Подорож до цього палацу ми можемо розпочати вже сьогодні.
Біблія нам також говорить про іншого царя, найгіршого царя Ізраїльського царства Манасію. Написано, що ніхто ще так не грішив перед Божим лицем, як він. Ми читаємо про це у другій книзі Хронік. І говорив Господь до Манасії та до народу його, та не слухались вони, і Господь навів на них зверхників війська асирійського царя. А вони схопили Манасію на повід і скували його мідяними кайданами та й повели його до Вавилону. Він втратив царство через свій відступ від Бога і був відправлений до в'язниці. Сьогодні також є люди, схожі до Манасії. Вони знають Христа з дитинства, але потім відвертаються від Нього. Лише з часом вони усвідомлюють, що опинилися в ув'язненні диявола. Зверніть увагу на те, що у Біблії далі написано про Манасію. А як був він утискуваний, благав він лице Господа, Бога свого, і дуже впокорився перед лицем Бога своїх батьків, і молився він до нього, і він був ублаганний, і вислухав благання його, і вернув його до Єрусалиму, до царства його, і пізнав Манасія, що Господь він Бог. Господь пробачив Манасію і через асирійського царя надав йому можливість повернутися з в'язниці до палацу. Хочу звернути вашу увагу ще на одну історію, історію рабині, яка потрапила у царський палац. Це історія про Естер, молоду дівчину, яка була однією з полонених вавилонянами ізраїльтян. По милості Божій Естер пройшла шлях від сироти, рабині до царського палацу, де стала царицею Персії. На сторінках Біблії ми знаходимо ще одну унікальну історію про Даниїла. Цього молодого хлопця вивели з Єрусалиму в кайданах і повели до Вавилону. Однак Бог не забув про нього, і Даниїл став прем'єр-міністром Вавилону. Згодом Даниїла за його вірність Богові кинули до лев'ячої ями, та Господь повернув його звідти, і Даниїл став прем'єр-міністром Мідоперсії. В книзі пророка Єремії записана ще одна цікава історія звільнення з в'язниці. Цар Юдеї, Єгояким був ув'язнений Навуходоносором, царем Вавилону. Продовж тридцяти семи років він знаходився у в'язниці. Звичайно, в'язниця – це не найкраще місце для проведення часу, тим більше для царя. Читаємо.
Сталося за тридцятого сьомого року вигнання Єгоякима, Юдиного царя, дванадцятого місяця, двадцятого і п'ятого дня місяця, Евіл Меродах, цар Вавилонський, у році свого зацарювання змилився над Єгоякимом, Юдиним царем, і вивів його з дому ув'язнення. І він говорив з ним добре, і поставив трона його понад трона царів, що були з ним у Вавилоні, і змінив в'язничну одежу його, і він завжди їв хліб перед ним по всі дні свого життя. Вавилон був найбільшою імперією в ті часи. За столом царя Евіл Меродаха сиділо багато інших царів, але цар Вавилону звеличив Єгоякима серед інших царів, змінив його одежу, і замість в'язничної їжі Єгояким їв найкращу їжу у Вавилонському царстві. Це те, що Ісус робить для нас. Він звільняє нас з в'язниці, знімає брудну одежу і дає нам царські шати. Він садить нас за свій стіл і замість диявольської їжі дає царську їжу життя. Він готовий надати нам найкраще місце за своїм столом. Він готовий наділити нас дарами Святого Духа і поселити у небесних оселях. Я розповідаю вам це тому, що життя – це свобода. Свого часу Ісус промовив до ізраїльських лідерів: якщо Син вас зробить вільними, ви справді будете вільними. І це їх сильно образило. У відповідь Христу вони говорили: ми все своє життя відвідуємо синагогу, храм, ми діти Авраама і ніколи рабами не були. Христос же відповів: хто грішить, то є рабом гріха. Христос прийшов на землю для того, щоб звільнити нас від кайданів гріха. Для того, щоб це відбулося, нам потрібно впустити Його в своє серце. Якщо Христос зміг звільнити людину від шести тисяч демонів, то Він може звільнити кожного з в'язниці гріха. Цікаво, що разом з тим Христос веде нас до нового життя, до небесного палацу. Про те, як Господь відкрив двері в'язниці, багато написано в Новому Заповіті. В п'ятому розділі Діяння апостолів ми читаємо про те, як сильна проповідь апостола Петра викликала страх у лідерів Ізраїлю, і вони ув'язнили декого з апостолів. І руки наклали вони на апостолів, і до в'язниці громадської вкинули їх. Але ангел Господній вночі відчинив для них двері в'язничні і, вивівши їх, проказав: «Ідіть», і, ставши, говоріть до народу у храмі всі слова цього життя.
У книзі «Дії апостолів» написано про те, що Господь звільнив апостолів з в'язниці і відправив до храму, що вони проповідували. Коли Господь звільняє нас з в'язниці, Він хоче, щоб ми працювали для Нього. Він хоче, щоб і після нашого звільнення від рабства гріха ми йшли до храму, до церкви Божої. Є ще одна історія, яка гарно ілюструє те, про що ми говорили раніше. Це унікальна історія звільнення з в'язниці. Від рук царя Ірода загинув апостол Яків. Ірод бачив, що юдеям сподобався його підхід до знищення послідовників Христа, тому кинув до в'язниці апостола Петра. Християнська церква тоді була дуже молодою. І ось її лідери Петро, Яків та Іван були переслідувані. Якова убивають, Петра садять у в'язницю. На свободі залишився лише Іван. Диявол планував зруйнувати церкву. Частково його плани здійснювалися. Написано там. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Петро був під вартою воїнів. Ірод планував стратити його після Пасхи. Це була та сама пора року, коли і Христа розіп'яли. В той час, коли Петра стерегли у в'язниці, церква ревно молилася за нього. Читаємо далі. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. Ірод вважав апостолів небезпечними людьми і думав, що вони можуть вийти з в'язниці передчасно, адже таке вже траплялось. Тому він поставив таку сильну охорону біля Петра. Петро спав, хоча і знав про те, що наступного дня його можуть стратити. Петро спав, тому що в його серці був мир і спокій. Петро знав, як він помре. Ісус розповів йому про це. Він мав бути розіп'ятим. Так як Ірод хотів стяти Петру голову, мабуть, апостол думав, це не та смерть, від якої я помру, адже Христос сказав, що я буду розіп'ятий. Петро не знав, як Христос його звільнить, але був впевнений в цьому, тому він не хвилювався і спокійно спав. Чи могли б ви спати спокійно, якби знали, що завтра день вашої страти? Сьогодні у світі багато є людей у в'язниці гріха і в майбутньому будуть страчені. Однак вони спокійно сплять. Вони навіть не думають про Христа і забувають, якщо Він не врятує від гріхів, людина помре.
Іноді, аби врятувати нас, Богу потрібно робити те, що Він зробив для Петра. В сьомому вірші дванадцятого розділу книги «Дії апостолів» написано: «І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці засяяло світло, і, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. У темну в'язницю Господь посилає ангела і будить Петра. Доволі часто Бог прикладає досить багато зусиль, щоби розбудити нас. Іноді Він ставить нас на коліна. Часом, аби ми прокинулися, Він веде нас через життєві кризи. Свого часу Ісус Христос залишив небесний палац і прийшов у наш світ, у в'язницю гріха. Своїм приходом Він приніс світло. У в'язниці ангел Господній доторкнувся Петра і сказав: «Мерщій вставай!» Петро, звичайно, міг подумати: я не впевнений, чи справді ангел Божий це чи ні. Він міг також сказати ангелу: я не можу вставати, адже я закутий в кайданах. І взагалі, для чого це потрібно робити? Адже приміщення в'язниці дуже ретельно оберігається воїнами, і звідси я все одно не вийду. Однак він цього не зробив. Він просто послухався. І коли він встав, ланцюги з його рук опали. Є ще одна історія в Біблії про чудове звільнення. Це історія про десятьох прокажених, які прийшли до Ісуса з проханням: «Сину Давидів, помилуй нас». Христос сказав їм: «Ідіть і покажіться священникам, принесіть Богові дар, дякуючи йому за те, що Він очистив вас від прокази». Чому вони повинні були це зробити, якщо вони все ще залишалися прокаженими після зустрічі з Христом? Але ні, вони не сперечалися і зробили те, що сказав їм Ісус. У Біблії написано, що їх зцілення відбулося саме тоді, коли вони йшли. Якщо ми робимо те, що говорить Христос, і з упевненістю дивимося на Нього, то обов'язково будемо зцілені. Він може відчинити перед нами усі двері. Пам'ятаєте апостола Петра, який ішов до Ісуса по воді? Іти по воді – це незвичайна справа. Але Христос сказав Петрові іти. І поки Петро не відривав свій погляд від Христа, він йшов. Доки ми дивимося на Христа, можемо робити навіть неможливі речі. Неможливо, наприклад, жити праведним життям в цьому світі, але якщо ми дивимося на Христа, то навіть це стає можливим.
Сьогодні слова Христа «Іди за мною» звернені до кожного. Якщо ви бажаєте бути звільнені з в'язниці і перебувати у палаці, вам потрібно йти за Христом. Християнин – це той, хто завжди іде за Христом. Християнин не іде за християнами, адже люди можуть бути лицемірами. І християнин ніколи не програє, якщо слідує за Христом. Ангел не сказав Петрові: «Подивись вправо, вліво». Він сказав йому: «Іди за мною». Двері темниці відчинились, і Петро пройшов повз всіх солдат, що були на варті. В дванадцятому розділі книги «Дії апостолів» написано: «І вийшовши він, ішов слід за ним, і не знав, чи то правда, що робилось від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Сказав же Петро, опритомнівши: тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського. А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося і молилося. В цій історії є дещо надзвичайно цікаве. В п'ятому вірші ми читали про те, що церква ревно молилася Богові за Петра. Після звільнення Петро пішов саме до того місця, де зібрана церква ревно молилася. Дехто говорить: я вірю в Ісуса, я хочу, щоб Він пробачив мої гріхи, але я не хочу йти за Ним і йти ще й до церкви. Я духовна людина, але не релігійна. Я не хочу бути частиною організованої релігії. Але коли Христос звільняє з в'язниці, Він хоче, щоб ми стали частиною Його тіла, Його церкви. Іншого вибору немає. В чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана є чудова обітниця Ісуса Христа. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви. Христос приготував для кожного місце у своєму царстві. Він хоче кожному дати одежу праведності, хоче, щоб ми сиділи з Ним за одним столом і споживали хліб життя. Все, що Він очікує від нас сьогодні, це те, що ми встанемо і підемо за Ним. Ради власного спасіння. Встаньте і йдіть за Ісусом, і зробіть це прямо сьогодні.
Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за заклик Святого Духа. Ти закликаєш нас слідувати за Тобою в нашому житті. Допоможи, Господи, приймати це важливе рішення щодня. Допоможи нам, Господи, слідувати за Тобою. Благослови наших телеглядачів. Можливо, хтось з них вагається, чи йти йому за Тобою, чи ні. Благослови, Господи, їх і допоможи їм іти за Тобою щодня. Допоможи нам проявляти вірність по відношенню до Слова Твого Святого. Наше життя вручаємо в Твої святі руки. Благослови нас в цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус щодня очікує, щоб ви зробили найважливіше рішення свого життя. Не вагайтесь, ідіть за Ісусом. Він приготував вам вічне життя. Нехай Господь благословить вас у вашому рішенні. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс по вивченню Біблії. Ви можете отримати дані уроки, написавши нам на адресу, що бачите на екрані. До побачення, до наступної зустрічі у програмі «Біблія продовжує говорити».